Зобразити на папері та пропустити через себе події війни – непросте завдання, навіть для дорослого. Олівцем або фарбами діти зображали своє бачення перемоги, і у юних талантів це вийшло досить добре.
Я зображав тематику, ну, е, блокада. Люди за Дніпром питаються, ну, здержати німців, щоб ті не прийшли далі. Була війна, і мені к- здається, що, ну, якісь е, холодні, темні кольори треба для цього. Не подобається мені війна, в- це все не дуже. Ну, я не знаю вообще, навіщо це вій- ця війна була.
сімдесятиріччя визволення Дніпра – це така тема, мене аж захоплює. Це ж уявіть собі, скільки техніки вони туди перевезли, скільки усього. Я вирішила намалювати солдата, який повідомляє перемогу нашим.
Вже пройшло два етапи конкурсу. Дітлахи активно готуються до третього етапу, де будуть визначені переможці обласного рівня. Свої творчі навички учні Лозуватської загальноосвітньої школи номер один вдосконалюють на заняттях гуртка з малювання. Конкурс, ініційований віце-прем'єр-міністром України Олександром Вілкулом, не тільки виявляє молоді таланти, а й виховує відчуття патріотизму.
Сегодня делается партией, властью нашей для того, чтобы дети наши знали о том, какой большой подвиг сделал советский народ в победе над фашистской Германией. И, естественно, большое внимание уделяется ветеранам, которые еще остались живы.
Наше завдання в тому, щоб привити їм цю любов, любов до вітчизни, патріотизму, да, щоб вони пам'ятали ветеранів, пам'ятали свою історію, як це відбувалося.
Колишні учні школи загинули під час визвольних боїв за рідний край. Їх фотографії та імена можна побачити в історичному музеї при школі. Загалом там можна дізнатися багато цікавої інформації про визволення Лозуватки, області та про інші значні історичні події. А у бібліотеці є чимало літератури для тих, хто прагне більш докладно пізнати історію свого регіону.
У стінах нашої школи часті гості ветерани і війни, і ветерани праці. І саме ось цей конкурс допомагає ще раз донести нашим дітям уже в естетичній формі, в розумінні сприйняти ту тяжку сторінку історії нашої країни. І саме на цих патріотичних подіях, на цих патріотичних моментах наші діти ростуть гідними своєї держави.
Недарма Лозуватська школа номер один носить ім'я Тараса Шевченка. Вчителі роблять все, щоб виховати в дітях любов до своєї країни та щоб підростаюче покоління знало своїх героїв.